Добровольці – це люди, сама активна частина населення. Це ті, хто одного дня вирішив, що його життя вартує менше, чим добробут країни, чим свобода країни. І зараз на добровольців дуже багато відкривається кримінальних справ. Сьогодні ми маємо випадок, коли нашого побратима Ігоря Яворського, мешканця міста Трускавця, людина, з якою я воював чотирнадцятий п'ятнадцятий по шістнадцятий рік, посадили в тюрму е, за там, залишення частини, що він невчасно явився на, е, на збори. Не на війну, а на збори. Ви уявіть собі, що людину, просто вдумайтесь в, цей, в глупість тої, тої ситуації, що людина, яка сама добровільно пішла на війну, зараз судять і садять за те, що він ніби ухиляється від військової служби. Тому е, нас це всіх дуже сильно обурило. І ми розуміємо, що якщо ми дозволимо зараз цю ситуацію закінчити з Яворським таким чином, що він буде сидіти, завтра прийдуть за нами. І коли прийдуть за нами, то вас захистити вже не буде кому. Бо коли прийдуть за вами, вся активна частина населення буде сидіти. Бо коли прийдуть сюди всі москальські танки і гради, всі ті, що зараз сидять по хатах, так само будуть сидіти по хатах, лежати на дивані перед телевізором і їсти вареники. Я думаю, що для них то зараз важливіше, ніж ситуація, яка сталася в нашому місті. Дивним є те, що не було посаджено жодна людина, яка ухилялася від військової служби, відкуплялася від воєнкоматів в Україні, але посадили Ігоря Яворського. Дивним є те, що минулого скликання майже всі депутати Трускавецької міської ради отримали повістки, і вони всі в один день вдруг захворіли. Скажіть мені, хоч хтось з них сидить, чи за нього відкрита кримінальна справа? На жодного. Але Ігор Яворський, людина, яка добровільно пішла на фронт, яка вибрала шлях воїна, сидить за те, що він не явився на якісь там збори, на яких ніхто нічого не робить, тільки бухають. Я думаю, що це абсолютно неприпустимо і несправедливо.
Багато хто втікав від призову на військову службу, багато хто не йшов на війну. Моя дитина пішла найперше прямо з Майдану. Що я хочу сказати? Він не є дезертир. Так, він є, може, різкий, може, не такий, як би хотів хтось його побачити, тому що кожна дитина – це індивідуальність. І хтось за свої помилки має відповісти. Він же раз відповів за свою помилку. Коли він пішов на найгарячіші точки, а це Дебальцево, Станиця Луганська, Авдіївка, Попасна, я думаю, що тут не кожен би зміг туди хотіти навіть піти, але він ішов перший.
Я дуже вас всіх прошу, всіх атовців, підтримати це звернення, тому що я вважаю, що це несправедливо, щоб забрати прямо з залу суда у Лук'янівське СІЗО. Ну, він не є дезертир, розумієте, він не є якийсь вбивця. Коли я минулого тижня прочитала у Фейсбуці, що, та не минулого тижня, а цього тижня, що в Херсонську область заплили два росіяни на човні, ніби вони заблукалися, і їм суд виносить триста сорок гривень штрафу і п'ятнадцять суток виправних робіт, я думаю, що це несправедливо для кожного українця, який, який воює за Україну, за нашу свободу. Його нагло ще кинули в камеру, де є тридцять два ув'язнених, а з них шістнадцять ліжок. Ви знаєте, з ким він ділив одне ліжко? Не знаю, чи можна говорити, але з тим, що десь десять днів тому підрізав атовця на Майдані. Уявіть собі, що він атовець і атовця на Майдані підрізав, ділить одне ліжко. Командує тою камерою, не нашої національності, який має п'ять смертей. Ну, правда, пізніше, коли узнали, що він ще й конвойна служба служив в армії і ще й конвоїстом є від тої частини, його зразу через день, через годину перевели в інакшу камеру, де чотири ліжка. Але мене це не тішить, то зробили таку поблажку, що перевели. Нам треба його забрати, тому що як кожна мама має своїх дітей, і я вас то прошу. Мені дуже тяжко є, але підтримайте мене в тому. Я хочу, щоб всі атовці всієї України написали таке звернення, тому що то може стосуватися кожного, кожного добровольця, хто, хто воює за нашу свободу.
Президенту України, міністру внутрішніх справ України, Генеральному прокурору України, командувачу Національної гвардії України, Апеляційному суду міста Києва. двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року Печерським районним судом міста Києва під головуванням судді Тарасюк засуджено стрільця-гранатометника другого відділення четвертого взводу батальйону імені генерала Кульчицького військової частини номер тридцять шістдесят шість Яворського Ігоря, Яворського Ігоря Орестовича та призначено йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на чотири роки шість місяців. Ми, представники громадських організацій, учасників війни Дрогобичини, волонтерських спілок, представники органів місцевого самоврядування та громадяни, глибоко обурені вище зазначеним вироком, який спричинив у багатьох людей бурхливу реакцію та шквал негативних емоцій. Тому нами було прийнято рішення виступити єдиним фронтом на захист честі, гідності та свободи героя-трускавчанина. Наголошуємо, що засідання суду відбувалось за скороченою процедурою, без участі адвоката, що не унеможливлювало повністю реалізувати Ігорем Яворським передбачене Конституцією України право на захист.
Ігор Яворський погодився на розгляд справи за скороченою процедурою без присутності адвоката, оскільки командування військової частини тридцять шістдесят шість Національної гвардії України запевнило його у тому, що за проступок, що є предметом розгляду у справі, йому загрожує лише штраф, та вмовило на саму таку процедуру розгляду та відмовитись від захисту. Також прокурорами Комарецьким і Поліщуком обвинуваченого не було попереджено про ризики укладання такої угоди, про розгляд справи за скороченою процедурою і прису-, і без присутності адвоката. Вважаємо, що суд не в повній мірі дослідив обставини справи, що призвели до запізнення Ігоря Яворського на полігон, не заслухав покази свідків та не прийняв до уваги інші обставини, що мають суттєве значення. Судом також не взято до уваги факт, що Ігор Яворський, наголошую, добровільно пішов на фронт з Майдану, записавшись до першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Тому абсурдність звинувачення його у ухиленні від військової служби та вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України, є безперечною. За два часи, за, за час дворічної служби Ігор Яворський приймав участь в боях на, на самих гарячих точках фронту російсько-української війни. Жодного разу не проявив ознак слабкості чи небажання захистити свою батьківщину. Вважаємо, чисто формальний привід за запізнення з відпустки на полігон, а не в зону АТО, не може бути причиною для такого жорстокого вироку чотири з половиною роки. Вимагаємо, перше, скасувати вирок Печерського районного суду міста Києва від двадцять сьомого червня сімнадцятого року у справі номер сімсот п'ятдесят сім дріб тридцять один триста тридцять сім дріб шістнадцять К, за яким засуджено Яворського Ігоря та призначено йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на чотири з половиною роки. Друге. Звільнити Ігоря Яворського від відбуття покарання. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!